Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі Sharkus, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як можна заробляти гроші в інтернеті на своєму телефоні, комп'ютері або планшеті. Я знаю, що декілька людей дивляться мене також з планшетів, в більшості, звичайно, що це все з телефону, але сьогодні я покажу спосіб, де ви можете заробляти на любому пристрої, який у вас є. Звичайно, що лише потрібно мати підключення до інтернету, але якщо ви дивитесь мене, значить у вас з цим все в порядку, тому зараз я перейду і покажу, як ви зможете заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. Перед тим, як до нашого сайту, сайт називається Mediagram, хто бачив моє передпопереднє відео, там був також заробіток в інтернеті на музиці. Багато хто написав, що тут взагалі копійки заробляєш і так далі, і взагалі заробити неможливо. Я казав в тому відео, друзі, що такий спосіб заробітку підходить більше для школярів або студентів і так далі. Якщо ви хочете заробляти гроші в інтернеті, там 2-3 тисячі гривень в день, вам потрібно інвестувати свої гроші, тому що вам ніхто не заплатить таких величезних грошей без вкладень. Звичайно, що можна заробляти на партнерських програмах, але для цього потрібно працювати і закликати людей по вашій реферальній ссылці, реєструвати, ще виконувати певні дії вже, і звичайно, що вам там будуть платити набагато більше. Але ж ви не хочете всього цього робити, тому що люди пишуть: скажи мені якийсь сайт, де можна заробити 200-300 гривень у день. Я йому скидаю партнерську програму Admitad, а він мені пише далі: скинь таке, щоб не потрібно було закликати людей. Друзі, ви оприділіться, чи ви хочете заробляти, чи ви ніхрена не хочете робити. Тому якщо ви хочете просто сидіти і клацати по вашому телефоні чи по вашому комп'ютері, будь ласка, показую вам ось такі сайти. Тут ви не заробите 100 гривень у день, але ви заробите для початку хоча б 20-30 гривень у день, і звичайно, що якщо навіть постараєтесь, тому що якщо ви будете приділяти цьому 2-3 хвилини на день, ви не заробите навіть цих грошей. Тому знову ж таки відійшов від теми відео, тут ви не заробите мільйони і тисячі гривень у день. Можна починати з цього для того, щоб в подальшому інвестувати, реінвестувати ваші гроші і заробляти трошки більше. Сайт називається Mediagram, ссылочка в описі і в закріпленому коментарі. Переходьте, реєструйтесь. Після того, як підтвердили вашу пошту, все, що вам потрібно робити, це просто кожного дня слухати дані треки. На цьому сайті Mediagram вже є більше англійських пісень і так далі, не тільки африканські і тому подібне, а вже є американські пісні, англійські, які хоча б більш-менш цікаво слухати. І в 50% вони досить таки непогані, тому коли ви прибираєте в кімнаті чи чимось зайняті і можете включити на фоні музику, і це чудовий спосіб заробітку, тому що ви взагалі нічого не робите, а просто слухаєте музику і вам за це платять гроші. Не мільйони, але платять. І так, після того, коли ви нажимаєте на play, дана музика має повністю дійти до кінця, промотувати не можна, і якщо ви повністю скрутите звук, вам за це не заплатять гроші. І коли ви музику повністю прослухали, вам потрібно нажати на лайк, пройти капчу, і вам за це нараховують гроші. Як ви бачите, 0,0033 грама тут вам платять в доларах, тому ви будете гроші виводити в доларах. Ось ці грами ви будете в подальшому обмінювати на долари. Зараз я також постараюсь вивести гроші. Бачимо на моєму балансі зараз 1 і майже 7 грам. Давайте горнемо нижче, і для того, щоб збільшити свій заробіток, це так як і у попередньому відео, ви можете, давайте я відкрию новий Вкладці ви можете купляти дані тарифи для того, щоб збільшувати свій заробіток. Я нікому це не рекомендую робити, тому що ви не знаєте, коли ці гроші відіб'єте, але без вкладень можна починати тут заробляти гроші. Давайте вернемось назад, і тут є також така пропозиція, ви можете купляти собі рефералів. Якщо ви хочете сюди інвестувати якісь свої гроші зароблені, ви можете купити собі рефералів, які є активні, і вони будуть вам приносити там на протязі місяця часу повністю пасивний заробіток. Давайте перейдемо до партнерської програми, і я покажу, скільки ви будете заробляти зі своїх рефералів. Якщо у вас є хоча б якась аудиторія, наприклад, TikTok аккаунт чи Instagram аккаунт, можливо, Telegram канал, де ви розказуєте про якісь способи заробітку в інтернеті, чи YouTube канал, знову ж таки, різноманітні соціальні мережі, будь-що, або будь-яка група, де є якісь люди, які хочуть, наприклад, заробляти, чи просто якась аудиторія. Ось кидайте їм свою реферальну силочку, просто копіюєте свою реферальну ссылку і надсилаєте своєму другу. Після того, як він почне заробляти на даному сайті, ви будете мати 15% з кожного їхнього прослуханого треку. Тому, друзі, немає сенсу затримуватись довго на даному сайті, просто показуючи те, що потрібно кожного дня заходити і слухати 25 даних треків, за це, мабуть, платити гроші. Я переходжу до вкладки «Вивести», постараюсь вивести гроші. Давайте подивимось, на що тут можна виводити. Можна виводити на Payeer доларовий, на Payeer рубльовий, далі Perfect Money також USD, тобто в доларах, Visa, MasterCard, але, друзі, тут велика комісія, тому нікому не рекомендую робити. Давайте попробуємо на Payeer доларовий вивести кошти. Бачимо, що 1 грам дорівнює 1 долару. Тобто на моєму балансі, друзі, навіть більше, ніж 1 долар. Зараз спробуємо, звичайно, що це все вивести. Я буду виводити 1.67. Тут потрібно було вводити в доларах, а грами зразу підтягнулись так само, тобто ідентично, це виходить 1,67. Тут я увів свій Payeer гаманець і нажимаю «Заказати виплату». Очікуйте підтвердження платежа і просто натискаємо ОК. Зараз я перейду в кінці до свого Payeer гаманця і, звичайно, що при монтажі або зараз я вам покажу, чи пройшли гроші на мій баланс, чи ні. Тобто давайте я зразу перейду на свій Payeer гаманець. В принципі, на телефоні ще смс-ка не приходила. Це прийшло мені, що я зайшов на свій аккаунт, але давайте подивимося в історію, чи вже гроші прийшли. На даний момент гроші ще не поступили, тобто долари ще не поступили. Але, думаю, при монтажі, друзі, я обов'язково вставлю, чи гроші прийшли, чи ні. Получилось ось таке просте і недовге відео, де я показав, як можна заробляти гроші в інтернеті на прослуховуванні музики. Можна поєднати приємне з корисним. Тобто ви, наприклад, слухаєте музику і плюс вам за це заплатять гроші. Небагато, знову ж таки, я кажу, небагато. Комусь щось не подобається, друзі, переходьте і інвестуйте, дивіться мої наступні відео або попередні відео, де я розказую, як використовувати партнерські програми і закликати своїх друзів для того, щоб чи не друзів, чи просто людей Для того, щоб реєструвалися по вашій реферальній ссылці і вам будуть там платити 200, 300, 600 гривень закликану людину і так далі. Це все реально, просто потрібно над цим працювати і закликати, друзі. Якщо ви хочете нічого не робити і щоб вам платили такі гроші, такого ви ніде не знайдете. Якщо відео вам сподобалося, ви хочете ще якісь класні схеми для того, щоб заробляти гроші в інтернеті, можливо, без вкладення або з вкладеннями, обов'язково пишіть в коментарях, яка вас тема більше цікавить, чи з вкладеннями, чи без вкладень. Я читаю кожен ваш коментар, аналізую, ну і звичайно, що наступне відео виходить таке, яке хочете ви. Якщо ви напишете, тому я сам придумаю і шукаю якісь класні схеми для заробітку в інтернеті. І звичайно, що я вже казав, пишіть і пропонуйте якісь свої класні сайти, які ви знаєте, я буду реєструватися по вашій реферальній ссылці. Таким чином, якщо там декількох рівнева реферальна система, ви будете заробляти і з мене, і з моїх рефералів. Я буду завершувати. Дякую, що дивитесь мене, ділитесь цим відео з друзями, ви допомагаєте розвивати мій YouTube канал, який я веду тільки українською мовою, і розказую, як заробляти гроші в інтернеті. Всім пока, до наступного відео.